Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Хочу вам показати, скільки у нас тут пустот та брошених дач, які ніхто не обробляє. Просто, просто дивіться. Оце тут можна косити, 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 косити та й випасати теж. Від мого будинку це от метрів 400-500 до 500 метрів. Так що такі справи. Дачі, городи люди покидали, ніхто нічого не робить. І отуди ще і наверх пусте пішло, пусте, пусте. В принципі, є де розгулятись, <laughs> так сказати. Це ж мотоблок треба запрягати та буде їздити косити. Ну, не знаю, в цьому році, мабуть, тільки вручну буду якось косити. Тому що косарки дорогі. Та косарка, яка мені сподобалась, коштує 12-15 тисяч роторна на мотоблок. А таку брати дешевий варіант, ну якби не хочу. Я дивлюсь, з нею мучаться, перероблюють її. А тут рельєф, бачите, такі бугри там десь, мурашники таке. Я замучаюсь, вона буде забиватись, буде там ставати, ще її зламаю тут на таку місцевість незрозуміло, треба тільки таку нормальну роторну косарку на мотоблок. Типу КР, то 1,1. Ну там є краще, є як всередині йде цепний механізм, а є на шліцах. Ото на шліцах треба брати, та 15 тисяч десь коштує. Ну нічого, може, дай Бог, на наступний рік. Цей рік як-небудь поупражняємось вручну косити, нічого. Там ще наверху вам покажу. Теж там багатенько так пустот. І, мабуть, вигоріла стара трава, дивлюсь, що дощики ще йдуть. Вчора такий ливень з градом таким пішов у нас, так капець. <laughs> Накрило хвилин на 15 таким, ну просто ливень страшенний. І якраз сьогодні травичка ще так дужче піднялась. Гарненько. Так що так, друзі, там ще наверху вам покажу нашу місцевість трошки. Так, оце я от піднявся звідти. І ось тут он. До лісу, до лісу, до лісу. І оце все пусте та брошене. Пусте, пусте, пусте. Ніхто. Ну, понятно, що колись тут побудують будинки, все забудують. Це все понятно. Якби не війна, то потихеньку б сюди народ би доходив. Ну, але ж це, мабуть, ще через війну ще років з 5 буде все тут настільки пустувати. Я думаю, що. А отам за ліском теж галявинка така величенька. Теж там можна і косити, і випасати. Тому площа дуже велика.
Ну, дай Бог дощиків, щоб тут травка так добре піднялась. І, в принципі, можна і накошувати, і виганяти їх сюди. Так що непогано тут. Ну, я ж кажу, на мотоблок треба буде косарку. Вручну тут, звісно, впадеш, <laughs> так сказати. Та тут навіть не то, що не впадеш. Я не переживаю за те, аби був час. Це час треба. З півдня кожен день треба йти і накошувати, накошувати так з місяць так інтенсивно. Ну, побачимо. Дай Бог, щоб реалізація була більш-менш такою швидкою та час. Час. Я не переживаю, що вручну косити, це таке. Ми накошували вручну. Нічого, накосимо, аби час знайти. А там з часом прийдемо до якоїсь автоматизації. Ну нічого. Все гарно зацвітає. Потепліло у нас так на Західній Україні, там на заході України. О, ось так правильно треба казати. Схід України, захід України. О, а то ми неправильно трактуємо. Не треба ділити, треба казати. Захід України, схід України, південь України. Все це Україна, друзі. Все зацвітає, все вбирається в листочки. Так приємно, я найбільше люблю оцю пору року, коли травень підходить, все зацвітає. Оце весь травень для мене самий-самий-самий улюблений місяць в році, коли воно все-все-все починає рости, прокидається. І у нас так градусів до 20 зараз. Вночі було 12. І ото захід України. Там заморозки сильні. І вчора там з другом спілкувався, каже, холодно, заморозки. А у нас, слава Богу, так тепленько і не прогнозують заморозків. Тому, в принципі, погодка радує. Все росте, все цвіте. Корма для наших тваринок різних. Ще треба кроликів. Травички багато, треба кроликів. Для себе хочеться так кроликів тримати. Ми тримали вже, дуже сподобалось. Треба ще для себе завести їх. Ось тут ще такий клаптик. Тут було 20 соток у нас люцерни посіяно. Ну, звісно, вже перевелась. Треба пересівати. А так тут теж така от між лісом галявинка.
На якій теж можна щось викошувати, щось випасати теж тут. Ну там трохи далі такі обробляються дачі. Ну, але теж небагато, невелика їх кількість. Тому якось так, друзі. Так, друзі, всіх радий бачити на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, не лінуйтесь, це допомагає розвитку каналу. Додивляйтесь, будь ласка, відео до кінця. Будемо старатись радувати вас цікавими відео. Будемо знімати щось цікавеньке, щось розвиватись. Всім дуже дякую, дуже приємно, що ви телефонуєте деякі, спілкуватись з вами з усіма в коментарях. Дуже-дуже приємно. Дуже. Я такого і хотів, щоб <laughs> так знімати для себе, знайти однодумців, щоб можна було з кимось поспілкуватись. Тому що справа у нас така важкувата займатись господарством різним. Це не обов'язково коровами, тому що в планах там різновидні тварини, так сказати. Але ж всі ми робимо, можна сказати, одну справу. Працюємо самі на себе потихеньку. Хоч хто й працює ще на роботі, тримає потрошку, але ж яка різниця. Це все таке. Займає час, у кого дуже багато часу займає, тому я дуже радий усіх вас бачити. Дуже приємно, що ви щось, якісь поради даєте. Тому буває, воно просто не має так часу, буває, як вам сказати, задумуватись, як краще зробити. <laughs> Отой ципок ви мені посовітували, там таке. Воно аби так стати, от був час задуматись, ага, може б сам до чогось дійшов. Але я не соромлюсь питати пораду, так сказати. Може хтось там соромиться, є такі, що та я все знаю, не треба мені там совітувати. Ні. Мені все дуже приємно, дуже подобається, що ви щось мені підказуєте, тому що всього знати не можна. Не можна. Як би я там не любив теж тварин, корів, але знати їх повністю, ну це таке. Я ж кажу, я не виступаю як там якийсь експерт, я просто для себе щось вивчаю, щось пробую сам. І, в принципі, щось виходить, щось не виходить, це ж таке діло. Тому всіх радий бачити. Дякую усім за перегляди, за коментарі, за підтримку. Рухаємося далі. Все буде Україна, друзі. Я вірю, що як би складно не було, але після ночі наступає день. Рано чи пізно наступить день і все буде добре. До побачення, друзі.